Слухай, ти завжди такий вредний чи що? Ти завжди такий вредний? Ти за п'ять минут уже, ще тільки познайомились, він уже йому мигдальне, кокосове. От корови можемо налити.
Тільки коров'яче?
Ну, яке? Ну зараз курей привіз, курі дають молоко, ні? Ні? Тільки яйця?
А є таке, що
А вона реально буде яйця нести е, різнокольорові?
Конечно.
Які?
Тільки десь через десять днів. Зелене, синє там таке.
А вона доживе?
Должна.
Конечно, ми всі вакцини зробили.
Якщо Олег каже, то должна.
Ну, пішли, пішли.
Ні, вон там зроблені всі вак... вся вакцинація зроблена, щоб курка не хворіла.
Давай, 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 толкай. Ти що, не їв з утра?
Та ще ні.
До речі, я і досі, в принципі, не вірив, поки Олег перегрузили. Ми на всякий случай, я пере...
Ні, а ви думали, ми прикольнулись?
Я думав прикол. Поки... То я на всякий случай перегрузив курі вже в мене в джипі. Все. Вони вже мої. І клітка теж. Так що отак.
Для, для дітей?
Підемо щось пообідаємо, бо ну якось аж мені неудобно. Нам привезли щось. До речі, люди в коментарях писали, будеш просити бика назад.
Ні, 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 назад нам нічого не треба.
<laughs> Бичок останеться вдома.